Вітаю! Сьогодні поговоримо про цикли в Python, а точніше про те, як приборкати, здавалося б, нестримну річ – нескінченний цикл. І допоможуть нам у цьому два дуже крутих інструменти – break та continue.
І ось тут постає головне питання: а як взагалі можна керувати чимось, що за своєю природою створене працювати вічно? Знаєте, цикл while true на перший погляд може виглядати трохи лячно, але насправді це суперкорисна штука. Головне – знати, як тримати його під контролем.
Ну що ж, досить теорії, давайте до справи. Щоб усе це було не просто на словах, а наочно, ми напишемо маленьку гру. Щось зовсім просте. Наприклад, «Вгадай число». І от якраз на її прикладі і побачимо, як ці наші інструменти працюють у реальних умовах.
Отож, починаємо з фундаменту. Нам знадобиться всього три кроки для старту. Перший – підключаємо модуль random, він нам потрібен для випадкових чисел. Другий – власне, генеруємо те саме секретне число. Ну і третій, найцікавіший – запускаємо наш нескінченний цикл.
А ось так це виглядає вже у вигляді коду. Бачите, import random, потім за допомогою random randint створюємо випадкове число від 1 до 5. І ось він, наш головний герой, while true. Цей рядочок запускає процес, який, по суті, ніколи сам не зупиниться. Уся магія, усе керування буде відбуватися вже всередині цього циклу.
І одразу ж перша задачка. А що робити, якщо користувач не вгадав число? Нам же потрібно сказати «спробуй ще» і дати можливість ввести число знову, правильно? Тобто не завершувати гру. І от саме тут на сцену виходить continue.
Давайте подивимось на цей шматок логіки. Ми просто перевіряємо, якщо введене число не дорівнює загаданому, то що ми робимо? Друкуємо «спробуйте ще» і ось воно – continue. Оце і є наш ключ до вирішення проблеми.
Так що ж робить цей continue? Все насправді просто. Він ніби каже програмі: так, на цьому все, цю спробу не зараховуємо, давай одразу починай нову. Тобто він миттєво зупиняє поточне коло циклу і перестрибує на початок наступного. І що важливо, увесь код, який йде після continue всередині циклу, просто ігнорується. Ідеально, щоб не виконувати зайвого і почати все спочатку.
Окей, з невдалими спробами розібралися. Але ж є й інший сценарій. Що, коли число вгадано? Гру ж треба якось закінчити, вийти з цього вічного циклу. І от для цього у нас є другий інструмент – break.
І що ж відбувається, коли число нарешті вгадано? Ну, тоді наша перевірка не дорівнює стає хибною, і програма її пропускає, і виконується вже ось цей блок коду. Ми кажемо «вітаємо», можемо показати загадане число і, найголовніше, даємо команду break. І ось тут найцікавіше. Break працює кардинально інакше. Він не просто пропускає одне коло. Ні, він повністю раз і назавжди розриває цикл. Все, кінець. Виконання програми просто вистрибує з циклу і продовжується з першого рядка після нього. Це, можна сказати, такий собі аварійний вихід з нашої нескінченності.
А тепер давайте складемо всі ці пазли в одну картину. Поглянемо, як break та continue працюють разом, щоб створити керований і логічний процес з нескінченного циклу.
Ось він, наш фінальний код. Давайте ще раз швиденько пробіжимося по логіці. Кожне коло циклу починається з того, що ми просимо ввести число. Ввели неправильне, спрацьовує if, а за ним continue, і миттєво повертаємось на старт, до наступної спроби. А якщо число вгадано, тоді умова if просто не спрацьовує. Програма йде далі до рядка з привітанням і одразу після нього натрапляє на break. Бам! Цикл розірвано. Гру закінчено.
То щоб закріпити, у чому ключова різниця. Continue – це ніби сказати: «Цей раунд не вдався, давайте наступний». Тобто ми залишаємось у грі. А break – це фінальний свисток. Він каже: «Гра закінчена. Всім дякую». Один продовжує гру, інший її зупиняє. Все просто.
І ось головний висновок. Ми побачили, як break і continue легко приборкують цикл у простій грі. А тепер варто замислитись, а де ще можна застосувати ці потужні інструменти? Де ще вони можуть допомогти нам керувати потоком програми, робити код чистішим і логічнішим? Це питання насправді відкриває двері до безлічі цікавих програмістських рішень.